Доброго вечора, мої любі. І так, останні на сьогодні маніпуляції з нашим хлібчиком. Подивіться, пройшло майже 3 години. Але насправді це трошки забагато, можна було трошки раніше. Я думаю, що це не принципово. Бачите, як піднявся наш хлібчик? Бачите, який він живий. Зараз я трошки тісто вимішую. І перекладаю в змащену маслом форму. Випікати я буду вже завтра. Я подивлюсь, наскільки хліб підніметься зранку. Якщо він буде готовий, значить зранку поставлю. Якщо буде не готовий, то після роботи. Я поставлю хліб в холодильник для холодної ферментації подальшої. Так, у формі тісто має займати не більше, ніж 2/3 по висоті, тому що хліб має піднятися і бажано, щоб у нього були стінки, за які він чіпляється, і було куди підніматися. Під час випікання, насправді, вже хліб піднімається не дуже, саме під час розстойки. Таким чином його просто розрівнюю. Бачите, вже тісто зовсім геть інше. Таке воно в'язке, липке. На цьому етапі теж можна додати насіннячко, наприклад, насипати на спод або зверху. І зазвичай я дуже не люблю, коли тісто залишається у формі, тому що мити ось таке тісто вже дуже-дуже важко. Воно чіпляється і до губки, і до поверхонь, його досить важко змивати. І насправді мені дуже жаль, коли залишаються частинки, тому я зазвичай використовую ось таку лопатку для того, щоб максимально чисто все тісто забрати. От таким чином. Але вимішувати все ж таки я люблю або дерев'яною, або звичайною ложкою. Якось у мене до пластику є трошки таке предвзяте відношення. Ось так. Насправді можна вирівнювати, але не бачу в цьому сенсу, тому що хліб буде підніматися і зазвичай поверхня стає гладкою і рівною. На добраніч, кохані, гарних снів вам!